Сьогодні мова буде йти про те, як потрібно готувати тести за допомогою Hot Potatoes на відповідність. Мова буде йти про динамічну геометрію Гран два D, а саме про те, як потрібно вписувати коло у трикутник, а також здійснювати відображення покрокове. Розглянемо, про що буде йти мова. І так, зображення, покрокове відображення запустити. Спочатку за допомогою Гран два D будувалося три вершини, замкнена лама на трикутник. Також потрібно зобразити прямі, це згідно з технологією побудови фігур у допомогою Гран два D. Потім виконуємо побудови двох бісектрис кутів трикутника, точку перетину цих бісектрис, а також проводимо через точку перетину бісектрис перпендикуляр до сторони трикутника. Знаходимо точку перетину і нарешті вписуємо коло. Отже, будемо створювати за цим фрагментом тест на відповідність. Завантажуємо відповідний модуль і розглядаємо, як же саме потрібно вписувати питання. У верхню клітину записуємо назву тесту. Зліва записуємо кроки, порядок роботи в Гран два D. Наприклад, перше питання звучить так. Як запишіть послідовність для покрокового відображення об'єктів у Гран два D. І стоятиме крок один один. Зліва ми записуємо ті речення, які відповідають нумерації зліва. Наприклад, в першому потрібно завантажити для перегляду файл з виконаним кресленням. Наступне буде питання. Мова йти про те, що потрібно вказати послідовність кроків, які потрібно здійснити для того, щоб побудувати за допомогою Гран два D коло, вписане в трикутник. А зліва починаємо записувати кроки. На даному вікні записано п'ять кроків. Щоб додати наступні, зміщуємо догори.
записане. Після того, як завершили відповідні записи, з'явилася ось порожня клітина, але нам немає потреби більше вписувати, тому ми залишаємо тільки одинадцять клітин. Можна також поставити відмітку зліва. Про що вона буде говорити? Про те, що таку відповідність перемішувати не потрібно, коли задається питання студенту. Доцільно вставити і зображення для тесту, а саме розглянемо вставити, картинка, картинка на диску, вибираємо картинку у папці, в цій папці, і тоді завантажуємо картинку у тест. Можна налаштувати її параметри і зберігаємо. Обов'язково адреса картинки проставлена. Обов'язково зберігаємо файл, те місце, де зберігається і сама картинка. Отже, файл збережений, файл збережений. Тепер його можна закрити. Так само і потрібно закрити тестовий документ, з якого можна, який доцільно спочатку підготувати, щоб в нього можна було додавати питання у, у тест на відповідність. Після того, як всі налаштування зроблено параметр в тесті, то ми переходимо до папки і маємо заархівувати цю папку. А саме, доцільно архівувати саме папку, щоб потім всі питання для цього тесту зберігалися на Moodle в одній папці. Отже, створюємо архів, а саме zip-архів. Записуємо назву цього архіву і будемо зараз створений файл закачувати у файли експериментального курсу. Переходимо на експериментальний курс. Перед початком роботи потрібно вімкнути редагування. Далі ввімкненим редагуванням можемо додати елемент курсу, а саме Hot Potatoes.
Потім потрібно у файли курсу закачати заархівований файл. А саме будемо закачувати його і вибирати. Завантажувати потрібно у папку користувача. Отже, завантажити файл. Обираємо цей файл. Ось файл, який ми заархівували. Відправляємо його у файли курсу. Відмічаємо, що цей файл потрібно розпаку, архів розпакувати. Розпаковуємо і отримуємо папку з тестом. Далі потрібно зайти у цю папку і виділити той модуль, який нам потрібний. Отже, обираємо. Далі потрібно налаштувати параметри для опитування. Наприклад, ми ставимо три спроби, будемо ставити максимальну оцінку, отже, дванадцять, нараховувати бали, а далі потрібно зберегти і показати на дисплеї. Отже, маємо тест. Як же потрібно відповідати? Так, перш за все подивимося. Нам потрібно, наприклад, відповісти про послідовність кроків для побудови кола, вписаного в трикутник. І так бачимо, що цьому відповідає перше. Знаходять точку перетину бісектрис. Ну, мабуть, воно буде не першим, але однак ми будемо його переміщувати до цього пункту ближче. Отже, переміщуємо. Далі шукаємо наступний крок, який нам потрібно. Вписують коло. Отже, переміщаємо до тих кроків, які нам потрібні. Вписують коло, це буде останнім кроком, який нам потрібно. Так, далі шукаємо наступні кроки. І таким чином, після того, як всі правильно поставлені відповідності, потрібно розглянути перевірку.